Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. З особистого життя починаємо. Що буде завтра у вас в особистому житті? Якийсь новий шлях з новими знаннями, з новими якимись цікавостями, коли заглинюєтесь в якісь такі теми для себе, які допомагають вам уникнути проблем. Щось ви таке будете вивчати, роздивлятись, може дещо ризикувати, але ви будете це робити тихенько, ви не дуже будете комусь розповідати, що саме ви робите і чому ви це робите, бо знаєте, що взагалі-то з одного боку хтось просто це не, не, ну, воно не буде оцінено людиною так, ну, належним чином. А з іншого боку, ви не схочете конкуренції, ви не схочете казати раніше, ніж ви щось зробите, дійсно зробите, бо вам не схочеться якихось заздрощів, якихось ревнощів, якихось от таких, знаєте, коли можуть ножа в спину встромити. От щось ви будете робити, як виходити з якоїсь складної ситуації, але це буде зроблено таким прихованим таким чином. От не, не так, щоб знаєте всі, що я роблю. І це, ну, не щось, що ви вже так багато разів робили. Це щось новеньке для вас. Так, давайте далі. Сфера кохання. Давайте побачимо сферу кохання для вас. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Допомога. Ну, тут вже дивіться як. Або допомога від такої королеви мечів. І швидка допомога, не так, щоб там дуже довго щось людина робила. А може бути, і що треба буде такій королеві мечів допомагати, і теж треба буде швидко робити, не затягуючи нічого. Тут може бути ситуація здоров'я навіть торкатись, коли, знаєте, треба буде швидко, наприклад, викликати ну, швидку допомогу. Тут може бути, коли це взагалі от сфера кохання, але торкатись буде свекрухи. І злагоджено треба буде діяти і Ну, якось так ситуація, яка швидко буде відтворена, неочікувано і, знаєте, ще фонить тим, що буде вмішуватись у ваші стосунки, у вашу сферу кохання якась жінка, королева мечів. Ще й такий тут є момент, коли як нав'язувати вам щось своє. Як, знаєте, запхає свого носа в ваші відносини. Отут будьте готові. Може, наприклад, висловлювати своє якесь враження, ну, там, стосовно вас або вашого там обранця або обраниці. <clears throat> Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра. Що буде робити? Угу. Тут більш буде триматись за якісь свої знання, якісь свої цінності, більш про знання, про впевненість в чомусь, про, скажімо, якісь... Тут жінка для нього кохана. Тут, знаєте, як свої якісь правила хоче їй запропонувати. Або, наприклад, стосовно цієї жінки вибудовує собі якісь правила. Ну, тут так. Давайте далі дивитись. Жінка, що буде робити у бік чоловіка завтра. Зараз тут і прикрити треба. Угу. Угу. Дивіться, тут жінка буде, як, знаєте, як змінювати свій напрямок, як обирати інший шлях. Коли щось вона до роздумів бере, в якійсь ситуації, ну, конкретно якусь ситуацію розглядає, знаєте, це як висновок робить.
І задоволена своїм висновком, і щось їй приємно буде. От, це, знаєте, як розглядає щось, і їй приємно буде навіть думати про, ну, от якийсь вчинок чоловіка, про те, як складаються між ними відносини, про те, які насправді дійсно правила вибудовуються. Тут якось, знаєте, як береться одна конкретна пара і е, щось, що буде от саме для цієї пари цінним, важливим. Може, з іншою людиною так би не спрацювало, а от з цими людьми, саме от ці двоє, тільки так воно і буде працювати. Ну, от щось тут, знаєте, таке, що коли вона розуміє, що вони один для одного важливі і по долі. Коли вона розуміє, що це може і доля, і е, два роди звели їх один до одного. Тобто тут багато роздумів про взагалі шлях цієї пари, от про те, який він важливий для неї, цей чоловік. Ну, чи важливий і що далі, як, знаєте, про що б вона могла мріяти або до чого б далі могла б з цим чоловіком йти. Ну, тут багато якихось саме думок. Далі. Давайте для одиноких подивимось, що у одиноких буде завтра у сфері кохання. Зараз трошки прикрию. Ага. Тут буде закриватись тема імператор та королева кубків. Імператор – це зазвичай жонатий чоловік. Або чоловік, який, навіть якщо він там розлучений, все одно він відповідає за свою сім'ю. Буде закриватись, навіть тут, знаєте, як довгоочікувано. Ну, от, як такий результат, коли закривається щось між людьми, це довгоочікуваний результат. Єдине, що все ж таки для цього імператора ця жінка має велике значення і велику цінність. І, знаєте, вона ніколи не піде з думок, як жінка, до якої є якась там ненависть, якісь там такі дуже претензії. Вона все ж таки залишається коханою жінкою. Але щось буде закрито.
І він все ж таки не буде впевнений в тому, що закривається, от чи правильно так. І не буде впевненості, що саме цього він хоче. Тут щось, знаєте, от коли людина не може собі відповісти на питання, взагалі, ти цього хочеш чи ні? Ти цього прагнув чи ні? Отак тут. Далі дивимось, робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Так, ну тут поєднання в колективі, але не всі будуть відверто так, знаєте, демонструвати все ж таки, що поєднання тільки заради того, що я не можу інакше, я залежу від вас. Хтось тут нечесно буде показувати своє, свою прихильність до колективу, до окремих людей. Але ви зрозумієте, ви побачите, ви своєю уважністю брехуна виявите серед колектива. Ось так тут. Тож, комусь таке, таке буде розкрито, що є нечесна людина. Далі. Що ж вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Якась розмова, яка вас дуже... Це, знаєте, коли відбулась якась розмова, а ви ще в цей день не будете відпускати її з розуму. Ви будете як довго-довго ще думати про цю розмову, і навіть лягаючи спати, ви будете про неї думати. Навіть, знаєте, і наснитись може щось таке, коли мозок щось переробив, пам'ятаючи цю, цю розмову, і щось вам буде видавати, як надалі, от як, до чого вам готуватись. Ну, це як, знаєте, уява ваша на щось намалює. Але, знаєте, чим цікава сама по собі вам розмова, вона вам якийсь план тут будує на майбутнє.
Якусь цікавість дає. Тож, дійсно, ви не просто так будете не пускати з голови розмову з людиною, яка вам просто як якусь підказку е, дає. А вам вже з тією підказкою далі жити і якось з нею працювати. Ну і давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись завтра. Якась пропозиція, вона вам чогось так болісно буде даватись. Ну, наприклад, вона може бути нав'язливою від когось. І вона така, що насправді людина не відступиться. Людина буде вам пропонувати і буде через певний час знов ще дужче продавлювати якусь ситуацію. Тобто, це, знаєте, коли от саме таке просте, що прийшло на розум, наприклад, ви там собі, будь ласка, я нікого не хочу образити, просто це приклад. Він буде просто зрозумілий всім. Тому я його і наводжу. Він, це не до когось з вас, це просто приклад. Наприклад, ви хочете скинути зайву вагу, ви бачите в собі ту зайву вагу. Вам це, ну, знаєте, неприємна така ситуація. І знаходиться людина, яка каже: ой, та що це в тебе там десять кіло вже зайвих, що це ти нічого з цим не робиш. Вам неприємно, вам болісно. Проходить там день, чи там, наприклад, там дві-три години. І людина знов вам цю тему. Та слухай, оце от бачила таку річ, гарна річ на тебе не налізе, тобі б скинути десять кіло. Воно вам неприємно, воно вам не хочеться це чути, вам болісно це чути, але все одно, це, знаєте, як розхитує вас. Баланс втрачаєте через цю розмову, але, ну, все одно це буде нав'язливо. То от від тих переживань відходьте, бо це не є метою вас образити. Це просто, от знаєте, як ви ж цього хотіли і так. І вам як підтвердження, що дійсно тобі буде гарно без цих десяти кіло. То дійсно попрацюй над цим. Ну, тобто це може бути будь-яка інша ситуація у вас в житті. Але це буде як підтвердження від Всесвіту, що ти правильно думаєш, ти в правильному напрямку свої думки спрямовуєш, тільки вже роби з цим щось. Не сиди, не, не хвилюйся, не жалійся, що чогось тобі не вистачає. Це, в тебе є все для того, щоб зробити так, як тобі треба.
Далі, чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам завтра не уникнути. Угу. Угу. Ну, дивіться, тут завершення якоїсь дійсно складної ситуації. Ви щось там на, на, накручуєте, накручуєте себе там в якійсь ситуації, ви багато про це думаєте, вам складно про це щось таке думати. І завершення буде не те, не тим, що ви щось дійсно вже відпрацюєте, зробите, а ви просто, як, знаєте, як скажете собі, так, досить вже, не думай про це. Ви просто припините себе цькувати з якогось приводу. Ну, знаєте, як відкинете в минуле якісь думки. Оцього не уникнути. Як будете перемикати свою увагу, а вам буде на що. Ну, такого не уникнути. Але, на жаль, ви не вирішуєте тут ситуацію. Ви просто скажете собі, що так, досить. Ну, на що ти про це думаєш? Вам би з цим попрацювати, коли дозвольте собі такі думки, але е, додумайте так, як вам треба, щоб воно врешті-решт опинилось. От тоді це все ж таки буде кращий для вас результат. Давайте дивитись далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас. Так, ну порада така, що якась ідея, яку ви, може, вже почали втілювати в життя, вона вас не, не до кращого веде. Будьте уважні, щось ви робите, це, наприклад, ви щось, е, ну, там, на щось витрачаєте гроші, а воно вам е, не дуже так і потрібно. Ви на щось витрачаєте енергію, а це не дає вам кращий результат. Тобто тут якась ситуація, над якою вам треба поміркувати, чи правильно ви все робите.
А як, а що вам взагалі з цією ситуацією робити? Давайте подивимось. Щось вам було дано як ідея, ви і не хотіли з цією ідеєю працювати, але все ж таки вирушили от в якісь там, ну, спробувати. Але крім того, що ви втрачаєте щось, енергію, там, гроші, дивіться, у кого що. Більш нічого ви не отримали, то додайте до цього контроль. Можете просто піти з цієї ситуації, поки що, поки ще не пізно. Бо дивіться, прислухайтесь до свого організму. Він тут вам підказує, що у вас, знаєте, як міг змінитись емоційний фон. Тут могло статись так, що ви, ви знаєте, що вам треба робити, а ви не можете себе навіть вмовити на ці певні дії. Тобто ви можете весь час тікати від початку чогось. Ну, просто от подумайте, чи дійсно те, що ви робите, для вас корисно. Чи може вам варто десь там крапку поставити, і це врівноважить і вас, і ситуацію навколо вас. Отак тут. Ну, і це буде справедливо, бо, знаєте, коли людина щось робить, а воно не в плюс іде, то порушується оце, оцей, оця справедливість і для людини, і для тієї ситуації, над якою працює. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!